Я тупо нічого не бачу.
Це на йоб.
It's really steep here. Be careful.
Просто. От на що тобі треба було казати про те, що ми не, не отримаємо це, не утримаємо цей ключик.
I'll take care of them.
Бо я знав це.
<laughs>
Я під... Ну, суть в тому, що це було і так зрозуміло. Я знаю, що за level.
Ай. О, тут нема ще одного ключа.
Може і є, просто він десь схований. Клас, і ця жаба не затригерилась.
Ось от, жабенька.
А! Ні, там просто ще одне було.
Да? Я не побачила.
Перед тими ворогами, які були ззаді.
<laughs> Вона пригнула тільки що через, перед нами.
Да. Втекла.
There's that black frog again.
А.
Тепер вона нам піднасрала.
Ого.
Так.
Десь тут був в прошлий раз ключ, коли ми були за другу команду.
Оп. Є.
There's more?
А. Ух.
<laughs>
Подивимося. Ні, він не впав. Ух. Ну їх там два, це вже якісь, я не знаю.
Обман. Ну, потому що два. Сега ж думала, що це буде весело. Це весела гра.
Це буде весело! А ні, тут вже... Тут, <laughs> тут зелена теж є.
Кому? Кому ти розказуєш? Нісенітниці?
Я не знала, прошлий раз не було.
Була.
Ну ладно, може я щось не знаю.
Ти нічого не знаєш.
<laughs> Я не Джон Сноу, що ти мене тригериш?
Твої тригери, бо ти не Джон Сноу.
I'll take care of them.
<laughs> Полетів.
Бля.
Ну тебе нафіг, young man.
Опу-пу.
Here we go! Take this!
Вона.
Ого, ти що? Ти що таке?
Воу, воу, воу.
У.
Yes!
Є! Жесть, це що таке? Це капець якийсь. Я поняла тебе.
Я з ним нормально не буду справлятися.
Так а що? Головне його перемог. В смислі?
Ну, він зник.
А чого не відкрилось?
Бо там ще щось вроді.
Ну його нафіг.
Да, просто.
Really steep here. Be careful.
Ох, якийсь, якась чушь.
Так.
Ти тільки в Тейл за три тут.
Я не знаю. Якось так вийшло вже.
Так і що? І куди?
Туди. Мабуть.
Who know? Оп, level up. Вона не бачить тебе. Вона сліпенька.
А, I can see.
I can't believe.
No! I can't believe this.
Та пригай вже, ну що ж таке?
Я просто I can't believe this.
Я бачу.
Що ти бачиш?
Та ти не можеш пригнути.
Нічого ти не бачиш.
<laughs>
Що ти бачиш? No, I can't believe this.
No, I can't believe. Жаба зникла.
Вона в озеро принула. В болото. От не пойму, чого так обов'язково робити левели з болотом? У кожного є в ігрі левел з болотом.
<laughs> Не згадай, не згадуй того Маріо, що ти хочеш з нього?
Ні, ну серйозно, дивись. Це рівень з болотом.
Да, і що?
Це фігня.
<laughs>
Got it.
Наскільки ж тебе задовбав цей рівень з болотом Маріо, що ти <laughs> так згадуєш це все?
Бо тому що він є всюди.
<laughs>
Розумієш?
Е.
Рівень з болотом є вообще везде.
<laughs> Я не знаю, не скажу.
Let Sonic take care of this.
Let Sonic take care of it.
Що ви мене пихаєте?
Давай, Сонік, пригай!
There's that black frog again. Here we go!
А! <laughs>
От е, можна згадати навіть Відьмака, якому теж є рівень з болотом.
Серйозно?
Да.
А... Блін, де ще є?
Я не так багато ігор знаю.
Shadow the Hedgehog. Там був рівень <laughs> болотом.
Неужели? <laughs> Нет! А, ні, все нормально.
А, Sonic Adventure два. Там був рівень з піском, який похожий на болото.
<laughs> Ого. Я не знаю, де ще є.
Та всюди. Вообще всюди. І я не перебарщую.
They're trying to take us down to the swamp. Hurry!
Та ну, давай.
What's that? There's something really big in that swamp.
А! Я оце от я не ожидала. Ти хоч і казав про, про
Interesting.
Ага.
цей, втечу від алігатора, але я не ожидала, що він такий огроменний. Жесть. Це що таке? Капець! Ну.
Ух.
No problem.
Ще й з першого разу це вже добре. Треба тільки зберегти. А, вже все, кінець. <laughs> All right.
Я просто зазвичай я спочатку розхитуюсь один раз, потім другий. Зараз я одразу, коли.
Да, коли ти там, сразу пригаєш. Я помітила це.
Да.
Да, це так швидше.
Він е, мене цапав просто.
Ха.
Щас, по-моєму, Shadow.
Та ні. Чи да?
Boss fight.
У-у-у.
Я точно не пам'ятаю, вроді Shadow. Да.
Да!
Look, it's that hedgehog.
Це їжак.
Wonder what the big rush is all about. Bet you those guys will end up getting in my way and making trouble.
Hey, isn't that...
Sonic!
Один із тих
Talk about being
Це Сонік!
хлопців робив мені проблеми.
clever and full of surprises.
Long time no see, boys. Too bad you had to come all this way for nothing.
О боже, це в неї костюм.
We'll take it from here.
What'd you say?
Ага.
Sensors locked on Eggman. Non-compliant intruders will be destroyed.
Hmm. Didn't you know? We have a date with Eggman, too. Is that so?
<laughs> Ми маємо теж побачення з ним.
It'll be a date to die for.
Але ти не доживеш до побачення.
That's my line.
Ні, він каже, у вас буде побачення зі смертю.
What was with that hedgehog that looked like my twin?
А ти де? Та він геть не похожий. Що ти, блядь, twin, блядь?
Not the best way to greet those you haven't seen in a while.
Який twin? Та він прям як... Ну, йо-моє.
Який ще Annihilate? Вот тобі Annihilate.
Who are those guys? And how do they know me?
Ой, музика Shadow.
О!
І його команди.
I'll take it from here.
Жорстко. О. Тільки руш осталось.
Хм-хм.
Yes!
А.
Недовго. <laughs> По-моєму, команда Еммі краще справлялась.
Серйозно. Ну да, вони нача...
Hey guys, chill out.
спочатку в них була переможна тактика. <laughs>
Да-да-да-да-да. А ті щось розсипалися, почали annihilated, annihilated і так далі.
Sonic, you sure this is the right way?
I saw Shadow and Eggman head this way. This has gotta be the right way.
Тільки не це гімно із жопи.
But it's so spooky here.
It's so spooky here.
Maybe that's the ghost of Shadow we saw earlier.
<laughs>
<laughs>
Stop it, Knuckles.
Ghost of Shadow.
Бо вони ж теж не зрозуміли, вони ж останній раз тоді бачили Shadow, коли той впав на землю, пожертвувавши собою.
Да, і вони думають, боже, що це за Shadow? Це що його м, дух, типу, чого він тут є, да?
Да. А Shadow... Що це за мій брат-близнюк?
What? What's going on?
The castle is flipped upside down.
Хіба це Shadow казав? Ні, я думала, що це Сонік казав, що він як...
Це Shadow казав якраз.
Йойки. А він його не, що, типу, не пам'ятає?
Він похожий точно як я.
Yahoo! This case can be unlocked by a switch.
Він його не пам'ятає, типу?
Ну а що ж, у нього амнезія.
А.
Shit!
У нього ж всюди амнезія. Що в Sonic The Hedge... о, Shadow the Hedgehog, що в цій часті.
Угу.
We're turning upside down again.
We're back to normal now!
А.
Ключі там не надо.
Ключі, ключі, ключі.
Не надо тут.
А. А, це ще ж перший. Точно, точно.
Да.
Та в нас другому хоч би втримати його, понімаєш?
Shit!
Ми вже три рази не можемо втримати того ключа, і нас не
Level up!
Ну а що я можу зробити?
Here we go!
вистачає цих
Leave it to me. Let's go.
смарагдів.
Та ми вже й не доб'ємося цих смарагдів, що зробимо.
То ми що, не отримаємо кінцівку?
Тут, по-моєму, їх дві.
Level up!
Одна зі смарагдами, друга без.
There's that switch again.
А, ну хоч так.
Here we go!
Я точно не пам'ятаю.
О! <laughs> Викрутаси тут робить.
А що ж? Це для прискорення. Мах!
У! <laughs> Ця музичка мене прикалує.
Ага, є таке.
Leave it to me. Stay. Stay.
Yeah!
<laughs>
Є!
Let's go.
Так. Вогники. Вогники, жарко-жарко.
You surprised me.
Нет! Нет!
Take this!
Nope!
Here we go!
Leave it to me.
Level!
Тоді Me and the Devil. Дун-дун-дун.
Він мене вже за- закумекав.
Ready anytime.
Що це таке, Олег?
Не знаю.
А! Олег!
Ця срака мене сама подвинула, понімаєш?
А, не!
Got it.
От уже де.
There's that switch again.
А, а!
Капець.
А, ти що? Всі повторяють за тобою.
Ну що?
<laughs>
Got it.
Та досить. Take this. Ага.
Там якусь музику нам показував.
Not bad.
Not fair.
Not bad. Яке ще not, not fair.
Not fair. <laughs> Нечесно, нечесно. Та я шучу.
Нечесно, що ми все ще не можемо її пройти.
Фу.
Вона вже дістала ця.
Ну.
Level up!
Shit, rock.
Shit, ура!
Here we go!
<laughs> Так, зможи.
Є.
All right!
У.
Leave it to me.
Дядько, ти щось мішаєш трошки.
Я йому в лоба зарядив. Так що нормально.
Угу.
Let's go down there.
Ладно. Прямо сюди пригнув.
<laughs>
Look, the door's opened.
Ого.
О, двері відкрили. Nope. Nope.
Knuckles, we're counting on you.
А, ого.
Here we go!
Leave it to me.
<laughs> На голову звалився.
Казав, leave it to me, а сам все спортив.
Here we go!
Що ти твого?
Ага. Є таке. Ту-ту-ру.
<laughs>
Що ти ореш?
Бо смішно. Ти просто дуже, дуже вовремя сказав тутуру.
А, а! Скоротив дорогу.
<laughs>
Yahoo! Whoa!
<laughs> Юху! Уа!
What's going on?
Нормально.
Що не так, Сонік? Пона.
Вогники йому мішають просто.
Бо йому жарко-жарко. Не знаю, мене щось теж пре.
Він здівається з мене, просто здівається.
Ні, просто тебе пре, і я тебе пру ще сильніше.
Та мене не пре, все нормально.
М-м-м. Вон.
<laughs>
Так.
О.
Nope.
Be careful not to fall.
Казали careful.
Хай собі льотають.
Угу.
Так.
Let's go.
Що там?
О, крила!
Крилья.
І що це дає?
Hey guys, spread out.
Та нічого не дає.
There's that switch again.
Хм.
Пофіг.
Blast away!
Blowing away!
О, о.
That was great!
Level up!
Типу, ти зробив?
Ладно, ти не поняла.
Що?
Ні, ні, нічого, нічого.
Що? Ну скажи!
Я промовчу.
Ну скажи! Ну скажи! Ну що?
Phew, that was close.
Are we okay?
Ей. А, а, а,
No problem.
Ну скажи!
страшно. Ша, мені страшно.
Ну скажи! Ну що таке? Ну алло!
А, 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 а.
Yes!
Ну все.
Він не начав, він не захотів пригати тупо.
Ну скажи. Ну що таке? Ну ти й срака, що таке?
Я просто після слов Blowing Away зобразив.
What's going on?
Дурне! О, господи.
О, я й не хотів казати.
Leave it to me.
Окей. А, а, а.
Ох. Ой, ой!
Він просто француз, ти...
Really steep here. Be careful.
тобі непонятно.
Я думала, свинка. Ой, ой!
Це Tails Miles Per Hour.
Е?
There's that switch again. Got it.
Собака, вручну прийдеться.
<laughs>
Take this.
У.
Take this. Take this. Yeah!
Ну!
А-а-а.
Чого тобі не хватає?
Here we go.
Клепа.
Leave it to me.
Шо? Що таке?
Вже геть зовсім.
Так, щось я розігнався.
Да, чуть не попав.
Phew, that was close.
Сто процентів.
Согласен.
No problem.
Та тікай ти.
Так, от сюди. Бідний Наклз.
Тихо, тихо.
Оставили його там.
<laughs>
А, ти тут.
Дюрка, яку ми...
All right.
Тут все
Да, це тупо
There must be a
нормально.
кільця.
switch for this door somewhere. Already?
Я просто коробки побив, що мені дали
This door won't open.
Shit already.
special?
Switch.
Не, понімаєш, мені.
Він просто каже shit already. Тобі треба... Тобі дали за щось якийсь цей, бо ти просто побив коробки, може, там щось було.
Да. Та нічого там не було, вообще. Просто пусті коробки.